Дякую, Олександре, дякую Ірині за цю ініціативу. Насправді дуже влучний момент, коли ми майже вже перейшли на другу стадію, тут залишилися невеликі формальності, про які шановний колега говорив, тобто фіксація цього рішення на рівні країн-членів ЄС. Ну, то, що ми довго цим займаємося, можна розцінювати і як комплімент, і як недолік, що коли довго чимось займаєшся, з одного боку, можливо, трошки глибше розумієш суть проблем, а з іншого, можливо, повертаєшся постійно, кажуть, на круги своя, тобто до тих самих питань, які були на порядку денному і залишаються вже протягом тривалого часу. Тут, безумовно, дуже багато цікавих ідей і коментарів було висловлено, і ми поділяємо загалом оцінки, які висловлює експертне середовище. Попереду у нас ще багато роботи і насправді не дуже вдала справа це спекулювати щодо конкретних термінів отримання безвізового режиму. І я вважаю, що на сьогодні нашим основним завданням є це сконцентруватися на тих речах, які нам ще треба зробити в рамках другої фази виконання плану дій. Правдою є те, що сторона ЄС, тут Європейська комісія як уповноважена структура проявила відповідну гнучкість, коли рекомендувала країнам-членам ухвалити рішення про перехід України до другої фази. Це стосується і законодавчих змін до закону про єдиний демократичний реєстр, документи. Ну, сьогоднішня наша дискусія показує, що питання є неоднозначне, і нам потрібно, певно, працювати разом і різні варіанти його врегулювання розглядати. Те ж саме стосується проблематики внесення змін до Конституції в частині позбавлення депутатської недоторканності, тому що це є одна з важливих вимог ГРЕКО. І в даному випадку цілком адекватний був підхід вибраний, що Україна, що питання комплексне, воно має розглядатися в рамках загального конституційного процесу, і ми не маємо бути от заручником невирішеності того чи іншого індивідуального питання, яке, ну, не є, скажімо, ключовим, що в контексті безвізового діалогу. Ми насправді створили критичну масу позитивних змін законодавчих, які дозволили Європейській комісії таку рекомендацію зробити. Що стосується от важливих питань, коли фактично будуть видаватися біометричні паспорти, як швидко ми зможемо їх надрукувати, вони є дуже важливими. З іншого боку, я думаю, що нашим спільним завданням і українських органів влади, і наших колег зі сторони ЄС, консульств, є пошук такого адекватного підходу, особливо от в перехідний період, яким чином забезпечити зручні умови подорожування для громадян України. Безвізовий режим це безумовно є найефективніший, найпростіший спосіб з точки зору затрат часу і фінансових ресурсів. Але ми не маємо забувати, що діє у нас угода про візові спрощення, вносилися зміни та доповнення. І ми, насправді, це статистика, ми отримуємо все менше і менше нарікань з боку громадян України. Сторона ЄС, вона також, скажімо, вивчає статистику, вивчає досвід імплементації, робляться висновки. Нещодавно комісар ЄС Мальмстрем, яка вже сьогодні згадувалась, вона формально звернулася до країн-членів ЄС, щоб вони найбільш ефективно використовували цей механізм. Тобто ми можемо насправді досягти дуже серйозного результату, якщо країни-члени вони візьмуть скажімо, за правило видавати довготермінові багаторазові візи в тих випадках, коли у них не виникає серйозних сумнівів щодо громадянина, що він є, на жаргоні ЄС bona fide подорожуючий. Сергій Сидоренко згадував досвід консульств ЄС в інших країнах. Ну, насправді, ми також часто критикуємо наших колег з Європейського Союзу, але тут треба намагатися зрозуміти, чому так відбувається. І тут насправді дуже мало політики, на мій погляд. Російська Федерація для Європейського Союзу, вона не створює міграційних ризиків. Ну, я не говорю про деякі аспекти з точки зору